В пластичному плані «Сон літньої ночі», де він мені повністю довірив, довірився, і ми разом якось така співпраця почалась цікава, і взаємообмін якимось досвідом ми е, зрозуміли таку класну штуку, що чому б не вливати в драматичні вистави і танцювальні, не те що танцювальні номери, а взагалі пластику, і, і не співпрацювати тісно з мо-, з модерновим балетом, з класичним балетом. Тобто, чому актори не можуть рухатись в такому напрямку? Чому вони не можуть перетворитися з драматичних акторів на акторів, які володіють абсолютно своїм тілом? І Сергій, до речі, в цьому плані ви-, виховує всі, всіх акторів, які навколо нього. Тобто у нього всі мають е, рухатись багато і володіти тілом, і м, режисер цей так само використовує акторські здібності дуже широко. Тобто от він іде від актора, що актор пропонує, а вже щоб щось запропонувати, то треба щось вміти. І це завжди цікаво як актору, так і режисеру. Працювати з таким матеріалом, а актору, а актору з таким режисером, який це дозволяє. Тому і в цій виставі вирішили, м, теж якби зробити пластичні номери. Ми, до речі, дуже довго не хотіли брати балет. Ми думали, що ми обійдемося своїм, своїми силами, але зрештою для, м, пі-, для підсилення ефекту ми взяли балет, та навіть не для підсилення, вони там самі собою народились по ходу репетицій. Тобто от виник етап, коли Сергій прийшов і сказав, треба балет, все, буде балет. Працювати.
А як в ролі Гамлета?
Для всіх акторів це мрія, да? От починається там з такого. А тут така іронія виходить, вроді і Гамлета зіграв.
Тільки, тільки чесно, тільки чесно, тільки чесно.
Ну, ми Гамлета ділимо в цій виставі на двох з Нікітою. Ми обоє...
Ну, як, як пів Гамлета.
Да, да, ми
І наречена,
Це не те, що
граємо.
і, і
другий склад, а реально ділять під час
Тобто ми,
наречена, і
однієї вистави.
ми граємо один і той самий персонаж, просто ми не могли вирішити, на ход-, на, коли пророзподіляли ролі, хто буде грати, ми з Нікітою дуже сварились і вирішили, та грайте двоє вже, не, не чіпайте.
наречена ділить.
І в ролі Гамлета там доволі специфічний персонаж, ви прийдете і подивитесь. В принципі, а, в такому прочитанні, я думаю, що це вершина мрії актора зіграти Гамлета, саме в такому прочитанні, як ми це робимо з Нікітою. Тому прийдете і подивитесь, я думаю, що це буде цікаво. Особливо наш монолог «Бути чи не бути», це, ну, я не хочу хвалитись, але ще
Тобто він.